Та хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, читати так любить. В моїй Україні є чесні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І небо, і сонце, Дніпро, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.